Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні я до вас е, мала бути не сьогодні, це мало бути декілька днів тому назад, е, не встигла я по певним причинам, але е, у сумісному проєкті «Шальні історії» з Оксаною Левчук я зв'язала ось цю останню свою річ. Це ось така штучка, е, пончо із мохеру. І не було змоги у мене приміряти і зафоткати, але я думаю, що я вам так зможу показати. Це мохер секційного, секційний мохерчик, і в'яжеться вона з е, секцій. Ажурний візерунок додається тут, ось тут у нас розрізики до плечей, до, і потім в'яжеться основне полотно, а потім цей самий візерунок, але вже на меншій кількості петель, і теж іде збавляння. І потім ось такий типу комірець резиночкою перехрещеною. І ось така річ в мене вийшла. В мене жодного пончо немає. Якщо чесно, я не знаю, чи я буду його носити. Ну, спробую принаймні приміряти ще пару луків, але дуже мені хотілося його зв'язати. Дуже хотілося зв'язати, тому що ем, в мене є декілька павутинок, вони не є універсальною одежею, і, і, а мені би треба ось таку ковтиночку, яка би, або накидочку, яка б мене гріла в прохолодні дні. З цієї ж самої пряжі я в'язала свої невістки. Ось такі я поставлю фото. Кардіганчик, мабуть, да. Дуже гарно він носиться, просто бомбезно носиться, і дуже він зручний. От саме не павутинки, а саме речі, які або як кардігани, або на гудзиках, то вони, мені здається, краще в використанні, я маю на увазі. Ну, є потреба в'язати павутинки, то будемо в'язати павутинки. І ще одне пончо я в'язала, теж поставлю фоточку для моєї онуки, коли вона була маленька.
Дуже універсальна річ, настільки вона не універсальна, я її в'язала. А потім мої діти казали, що вони були дуже сильно задоволені, тому що вони її юзали постійно. Тобто вона не мацкалась, не мало місця займалась, вони її постійно прали і, ну, були дуже-дуже сильно задоволені, і я хочу повторити. Обов'язково і з вами поділюсь. Думаю, що я зроблю майстер-клас на то пончо. Ну, подивлюсь, як ця штука впишеться в мій гардероб. Якщо не впишеться, я точно знаю дві людини, які б з задоволенням це носили. Зараз я вам покажу на столі ближче і скажу вагу. Навіть ніточки ще я не позбирала. Я вам скажу вагу, з яких я ніточок в'язала, поближче їх покажу. І вже вам скажу, кому я надам свій приз, який з учасниць. Я передивилася бігом в останні дні всі звіти, всі молодці, не всі дійшли до фінішу, але на те так само є певні причини. І я думаю, що з Оксаною Левчук ми залишимося для того, щоб в'язати речі на весну. Буде новий спільник. Ми так собі вирішили, що ми не будемо більше казати спільний проєкт, ми будемо тепер називатися спільник. І ми будемо до весни щось в'язати. І деякі вироби, які я хотіла і планувала, я заберу в цей спільник з собою. А зараз ідемо до столу. Так, дівчатки, ось поближче вам покажу пончо. шістдесят чотири грами воно важить. Це мохер, я зараз поставлю фоточку, як він називається, дев'ятсот метрів в ста грамах. І, і ще щось забула сказати по, з приводу в'язання. Спочатку в'яжемо дві частинки, ось так, передню і задню, а потім беремо кругові спиці і в'яжемо вже по колу. Це особливість вив'язування цього виробу, цього пончо. І що поганого трапилося зі мною? Ні, спочатку <laughs> почну про хороше. Що хорошого, що, що трапилось зі мною під час а, цього проєкту? Я заринулася з головою про в'язання бактусів. А, це для мене була а, новина, скільки їх варіантів існує. Я пробувала пов'язати декілька варіантів, мені дуже це зайшло, дуже мені сподобалося. За цей проєкт я зв'язала раз, два, три, чотири бактуса і <clears throat> одну велику шаль. І оцей пончо. Але що поганого трапилося під час цього проєкту зі мною, те, що я знов лишилася без шалі. Нема в мене шалі, і, але зате я зрозуміла при пров'язуванню бактусів, при розгляданні моделі дівчат, що, що мене більше всього захоплює, да, візерунки, легкість, ем, не можу сказати, що універсальність. От, до речі, якщо б це пончо зв'язати з, ем, як кажуть, базових відтінків, то це було б скоріше універсальна річ. А коли ми в'яжемо ось таких секційних, то вже до гардеробу певні вимоги. І мені не подобається трикутна форма. Я побачила декілька шалей ем, не трикутної форми і сама таку в'язала, таку овальної форми. І мені здається, що це мій варіант, і я все-таки не в рамках цього проєкту, але все-таки я спробую для себе це зв'язати, бо дуже мені хочеться. Це те, що поганого. Ну, я думаю, не саме погане, що може бути. А тепер про дуже приємне. Я переглянула всі звіти, і як спонсор я маю, та-дам, нагородити когось із вас. Я приготувала вам а, мохер, з якого я в'язала цю пончо. От сто грамів цього мохера і ось такий мохерчик вишневий для однієї із вас. І це барабанна дробь Оксаночка з каналу Барвиста В'язанка. Мене дуже вразила її шаль. І, ну, не, ну, нема слів. Ну, звичайно, мені всі дівчата дуже було обрати. Ну, я, в принципі, обирала не за технічними відчуттями, а ось щось таке магічне було в тому відео, яке Оксана знімала вночі і тихим голосом при свічках, і, ну, не знаю, мені дуже сподобалось. Оксаночка, я вітаю. Зв'яжіться мені зі мною, будь ласочка, і я з задоволенням надішлю Ці два моточки вам. Я, я впевнена, що будуть дуже-дуже класні вироби у вас з цієї пряжі, чого я вам дуже сильно бажаю. Оксана Левчук, я дякую за організацію, всім дівчатам за компанію. Дуже спокійно, дуже професійно, дуже лагідно пройшов цей сумісний проєкт, спільник. І я ще раз повторюю, що я з задоволенням лишаюся в цій гарній компанії для того, щоб пов'язати щось на весну. Так що, мої хороші, до нових зустрічей! Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте уподобайки, переглядайте за посиланням всі роботи дівчат. Воно того варте навіть в, в сьогоднішніх умовах, коли ми дуже сильно обмежені. Ставте на прискорений перегляд, і буде вам щастя, а нам перегляди і ваші уподобайки. До зустрічі!